Zara Sale, топові позиції і мої лайфхаки. Мій лайфхак заключається в тому, що треба додавати ті речі, які вас цікавлять, навіть якщо їх немає в наявності, собі в список, і вже потім заходити і слідкувати протягом дня. Частіше всього на ранок речі з'являються в наявності або дуже-дуже пізно ввечері. Перша річ, яку я рекомендувала, це такий в'язаний комплект блакитного кольору. От він придає так, такий якийсь затишний, багатий вайб. Цей пасок, який йде одразу з цією кофтинкою, класно обігрує цей комплект, і якщо використовувати, наприклад, брендовий ланцюжок типу Chanel, будете виглядати дійсно стильно. У мене зараз такий вайб повітряних текстур. Зараз я відчуваю себе комфортно в такому одязі. Як на мене, цей образ ідеальний і в місто, і десь на морі, в готелі, коли ви ходите ввечері в красивий якийсь заклад, гулька така зібрана, і цей наряд разом з прикрасами, з перлинами, це буде виглядати дуже стильно і прям так ефектно, на мій погляд. Інша позиція — це така текстурована сукня блакитного кольору. Мені здається, що вона от така, знаєте, і в пір, і в мір. Я б в ній вийшла і просто кудись там з подружками в заклад на рівній платформі. Також вона буде дуже стильно виглядати під білі босоніжки, ефектно кудись ввечері вийти. Ось такі речі я дуже обожнюю, коли ти можеш їх використовувати в будь-якій події вашого життя. Я на них часто звертаю увагу. Наступне. Ляні шорти бермуди. Класика, просто те, що буде завжди модним, особливо бермуди, як на мене, зараз це просто must have, мені вони дуже подобаються, виглядають дорого, під білу ляну сорочку, блакитну або чорну, це буде одразу неймовірно стильний лук, і не треба паритись і думати, що мені вдягти, як мені виглядати з бермудами, і коли вони ляні, ти будеш виглядати завжди на всі сто. І наступна позиція — це майка нав'язана, і вона в такому модному батер кольорі. Її вловити, можу сказати, точно реально. Під білі брючки, я думаю, буде виглядати просто цукерочка. Цей костюм я придбала восени. Мені сподобався, я його брала, він мене висів, і нещодавно була подія, на яку я ходила в цьому костюмі. Ви не уявляєте, скільки компліментів, скільки коментарів і питань, звідки він, я отримала. Він виглядає просто бомба, неймовірно зручний, легкий, не мнеться. Це прям така рекомендація, яку важко відривати від серця, бо розумію, що багато кому він подобається і багато хто захоче його купити, але він дійсно дуже крутий.